Всім доброго, гарного, тихого, мирного вечора. Я подоїла своїх козочок на вечір. Подоїла трьох із чотирьох, бо красотку вже перевела з сьогоднішнього дня на один раз. Треба її вже потихеньку запустити. І хочу зняти відео і розказати трошки про зерно. Ну, це мої спостереження. Можливо, це і не стопроцентна інформація, ну, достовірна, але те, що я наблюдала, те розкажу і поділюся з вами. Від якого зерна більше молока? Ну, так сталося, що у нас не було десь дві неділі не було ячменя. Але в нас є все інше зерно. Є пшениця, є кукуруза, є овес навіть. Кажуть, що овес дуже молокогінний, що він найкращий овес для кіз. Ну, я спостерігала інше. Розкажу зараз чому і як. Значить, давала я це все. Пшеницю небагато, кукурузу небагато, більше овса давала. Є трошки горох у мене. Ну, не колотий, а такий цілий. Щось вони не дуже хочуть того гороху. Хоча від гороху теж, вроді би, повинно бути більше молока. Ну, вони не хочуть, а я й не настаюю. Ну і, в общем, я не замітила, коли стало менше молока. Но я це пов'язую з тим, що це вже потім до мене дійшло. Ага, стало менше молока у козочок. І потім я згадала, що у нас пропав ячмінь. Ну, як пропав? Не було його дві неділі десь ячменя. І коли ми, е, появився ячмінь і я стала давати ячмінь, то буквально, ну, з першого-другого дня молоко збільшилось. Тому для себе я зробила вивод, що ячмінь для кіз найкраще. Звичайно, я буду давати потрошки і пшеницю, і кукурузу, і той же горох, і овес, звичайно. Но акцент буду робити на ячменю. Бо від нього таки стало знову молочка більше. Майже так, як було. Ну, єдине, що красотка йде в запуск, то, звичайно, молока менше із-за того, що я її дою тільки один раз.
Вона кітна вже два з половиною місяці, то десь за півмісяця попробую її за... запустити. Це буде три місяці, ну, щоб вона відпочила два місяці. Ну, не менше, як півтора хоча б. Ну, буду старатися запустити за ці дві неділі. Дві-три неділі ще сама собі даю. Так що такі справи і такі мої спостереження по поводу зерна. Ну, звичайно, я ще даю макуху. Макуха у нас така соняшниковий шрот. Є в гранулах, а є суха сипуча. Що ти робиш? Ти вже з'їла своє зерно, карамелька? Ну, давай їж сіно. Вон, як мотлошить сіно Луна з красоткою. <clears throat> Це у відрі стоїть сироватка, сироватка розведена водою, бо вдруг будуть питання, що це таке біле стоїть. Так що такі у нас справи і такі мої спостереження по поводу зерна. Тепер я вже не буду гнатися за овсом, тим більше, що він і дороже, чим ячмінь. Ну, звичайно, все буду потрошки давати, бо в кожному зерні є свої вітаміни, свої поживні речовини, так що всього потрошки для разнообразія давати треба. Але основне зерно буде для моїх козочок — це ячмінь. В принципі, він так і був основним. Ну, це так, що сталося, що дві неділі в нас не було ячменя. <clears throat> Він, вірніше, був, просто він був заложений, мішки були заложені, поки ми до нього добралися, насипали в бочку, то десь <clears throat> недільки дві, ну, неділю, дві, около двох кози були без ячменя. Так що такі у нас справи. Все. Всі бувайте здорові, всім гарного, тихого, мирного вечора. І до зустрічі в наступному відео. Пока-пока.